На Чернігівщині діти стали частіше звертатися із заявами щодо домашнього насильства у родинах. Про це повідомили соціальні працівники під час брифінгу, присвяченого щорічній акції «шістнадцять днів проти насильства».
Багато дітей самостійно звертаються, багато дітей не витримують а, отієї атмосфери, яка відбувається в родині. Багато дітей е, займають позицію рятувальників, от цих от домінуючих дорослих по відношенню до своїх дорослих. І діти не хочуть терпіти тоді, коли батьки сваряться, вони самі викликають поліцію. Але знову ж таки, працювати тільки з дитиною – це знімати симптом, проблему це не вирішить.
В поліцію цього року надійшло значно менше звернень щодо насильства, констатують правоохоронці.
У нас за останні, останні дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки було збільшення кількість випадків заяв та повідомлень про факти домашнього насильства. В цьому році ми бачимо тенденцію майже на півтори тисячі цих заяв менше. Значить, на сьогоднішній день у нас надійшло сім тисяч шістсот чотири заяви, аналогічний період двадцять третього року дев'ять тисяч двадцять три заяви ці повідомлення.
Попри зменшення заяв до поліції через повномасштабну війну, психоемоційний стан в суспільстві непростий, а тому потребує уваги. Один з дієвих кроків – розбудова мережі соціально-психологічних служб та мобільних бригад допомоги.
Кількість звернень самостійних збільшується. Кількість повідомлень від поліції менше, але це не означає, що насильство як явище, скажімо так, починає, має тенденцію до зменшення. Скоріше за все, рівень довіри збільшується, рівень напруги збільшується, тому що психоемоційний стан українців, він надзвичайно важкий.
Наше спільне, спільне завдання – це профілактична робота. І ми не будемо, як і в цьому році ми не зупинялися, будемо знову ж таки отримувати субвенції, розвивати мережу, збільшувати мобільні бригади, тому що насамперед профілактика. Чим більше профілактичної роботи, тим більша кількість звернень і більша кількість виявлених фактів, які можуть навіть до органів поліції не дійти, тому що спеціалізовані служби це все врегулюють.